Якби мене запитали, чи шкодую я за тим, як склалося моє життя, про відсиджені п'ятнадцять років, я б відповів: анітрохи. І якби довелося починати все спочатку та вибирати, я б обрав життя, яке прожив. В'ячеслав Чорновіл. двадцять п'ятого березня виповнилося двадцять шість років від дня трагічної загибелі В'ячеслава Чорновола, українського політика, державного та громадського діяча, журналіста, народного депутата України першого-третього скликань, одного з лідерів українського правозахисного руху, багаторічного лідера Народного руху України, Героя України. Саме В'ячеслав Чорновіл ініціював проголошення Декларації про державний суверенітет України та Акт проголошення Незалежності України двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Його ім'я давно стало символом мужності, принциповості і чесності, його слова ніколи не розходилися зі справами. Народився В'ячеслав Чорновіл в селі Єрки на Черкащині в родині сільських учителів. Закінчив із золотою медаллю школу. Навчався на факультеті журналістики Київського державного університету імені Шевченка. У радянських концтаборах він провів у загальній кількості п'ятнадцять років. Засуджений чотири рази. У один рік він не зламався на вісімдесят трьох допитах і ніколи не свідчив супроти друзів. У ка де бе він отримав прізвисько «Неугомонний». В історію В'ячеслав Чорновіл увійшов як символ української національної ідеї, як один з тих, хто виступав за захист прав людини в Радянському Союзі. Він був ініціатором створення Української гельсінської групи, одним із засновників Народного руху України. Хіба хтось сумнівається, що його трагічна загибель була випадковою?